Знайомтеся, це Віталій Селик. Разом з колегами він працюватиме над інфраструктурним відновленням нашої країни. Столичний урбаніст не один рік робить життя українців зручнішим. Певен, впорається і з таким, хоч і дуже складним завданням.
Нам треба готуватися до того, що відновлення України – це гра вдовгу. І коли ми говоримо про відновлення, ми маємо говорити не тільки про відбудову тих розбитих міст на сході України чи окремих будинків там в Києві, Умані, Вінниці, але й про те, що нам треба відновити всю Україну від заходу до сходу.
Робота титанічна, але її результати забезпечать українцям життя у сучасних комфортних умовах, пояснює архітектор Станіслав Дьомін. У ексклюзивному інтерв'ю для нашої програми він поділився своїм баченням майбутнього нашої держави.
То ми маємо багато прикладів, коли створювались такі сильні, скажімо так, країни за підтримки там західних партнерів, щоб забезпечити безпеку в певному регіоні. Ми навчаємось, ми постійно вивчаємо різні кейси, вивчали там кейси Югославії, вивчали там кейси повоєнної відбудови деяких інших стран, багато архітекторів, які сьогодні займаються вивченням і імплементацією цих кейсів до нас. Але у нас буде якийсь свій шлях.
Допомогти пройти цей важкий шлях відбудови обіцяє весь цивілізований світ. Завдяки підтримці багатьох країн ми отримали не лише фінансову допомогу, а й доступ до новітніх технологій у будівництві.
Ми економічно, культурно, архітектурно, урбаністично відстали від Європи там на 20-30 років. Ми маємо подивитися у кожного щось найкраще, додати своїх власних інновацій, які в нас вже є, і зробити ще краще, ніж було до того. Ми маємо в нашій відбудові думати не про перші 5-10 років, а про 40, 50, 100 років наперед.
Досить багато західних архітекторів, західних фахівців намагаються долучитись до різних проєктів відбудови.
А щоби якнайшвидше забезпечити людей житлом, ми можемо запозичити технологію блискавичного зведення багатоповерхівок. У таке складно повірити, але цей 10-поверховий будинок з'явився лише за 29 годин. Кожен блок окремо виготовили на заводі, а потім доправили на місце будівництва. Оскільки за розміром він як транспортний контейнер, його з легкістю можна перевозити як по землі, так і по воді у будь-який куточок світу.
Це як лего. Головна ідея полягає в тому, щоб взяти групу цих модулів завбільшки з контейнер на будівельний майданчик і складати їх на місці, закріпивши болтами. Потім вони підключаються до електрики та води і готові до використання.
Навіщо відбудовувати те, що сьогодні вже для нас не так актуально, як було там 10 чи 20 років тому. Все змінюється, економіка змінюється, суспільство змінюється, запити змінюються.
Сучасне житло в Україні будуватимуть за новими нормами. Тепер у багатоповерхівках з'являться бомбосховища, а самі споруди стануть ракетостійкими.
Перш за все, ми маємо змінити технологію будівництва для того, щоб будинки були стійкими до, наприклад, ракетних атак. Ми розуміємо, що це, скоріш за все, не перша війна з нашим сусідом. І ми можемо будувати так само ті ж панельні будинки, просто технологія, якою ми маємо будувати, має бути не такою, щоб ці будинки розсипалися від першої ракети.
Українське житло майбутнього має стати не лише ударостійким, але й комфортним для проживання. Втілювати цю українську мрію в життя взялися найкращі в світі архітектори. Серед них Норман Фостер. Його проєкти можна побачити по всьому світу. Цього 87-річного архітектора недарма називають батьком мегаполісів, а його творіння здатними випереджати час. Саме він втілив у життя мрію Стіва Джобса, спроєктувавши каліфорнійську штаб-квартиру компанії Apple. І саме Фостер створив справжній витвір архітектурного мистецтва, один із найдовших і найвищих мостів у світі – віадук Мійо у Франції. Ще одне його творіння – відомий лондонський стадіон Вемблі. Тепер найбільшим проєктом усього життя іменитого архітектора стане Харків. Попри поважний вік, Норман Фостер, наче завзятий підліток із головою пірнув у проєктування сучасного генерального плану знищеного росіянами міста.
Мені дуже цікаво працювати з Харковом. Це незвична комбінація культури, науки і промисловості. Рідко буває, щоб все було у одному місці. Ми провели понад 16 тисяч анкетувань, щоб зрозуміти, яким люди бачать свої райони і що їм потрібно для комфорту.
Нові харківські квартали будуть, як у Європі, поділені на квадрати. Всередині кожного вся необхідна інфраструктура – житло, місця для роботи, навчання та відпочинку. Радянські будівлі, яких у Харкові чимало, архітектор планує залишити, але осучаснити.
Абсолютно новий підхід був застосований. Тут озеленення, великі вікна та балкони. Люди продовжують тут жити. Ті, хто робив це проектування, суперспеціалісти. У нас є їхні контакти. Ми з ними співпрацюємо.
Генплан для Харкова команда Нормана Фостера розробила безкоштовно, а тепер вона готова допомогти з пошуком інвесторів для його втілення.
У мене досвід у проєктуванні наукових парків, починаючи від Apple у Кремнієвій долині, Сан-Хосе у Барселоні і закінчуючи Оксфордом. І основний меседж таких парків – це не парк, а наукова громада. Тобто ми повинні створити зону з університетами, будинками, місцями для відпочинку та зеленими зонами.
Можливо, вже за кілька років у понівеченому сучасному місті Герої Харкові з'являться подібні шедеври архітектури від британського генія хай-теку.
Макет Харкова буде представлено для інвесторів. Це уже чудовий матеріал, з яким можна йти до фондів, послів, банків. Ми готові дати всіх експертів, які допомагатимуть вам.